Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо страву французької кухні. І це профітролі. Виріб на основі заварного тіста, начинками до якого можуть бути заварний крем, гриби, м'ясо, зелень. В нашому випадку це буде крем-сир з солоним лососем. Інгредієнтами для профітролей є маргарин для випічки, мука, яйця, вода, сіль та цукор. В сотейник ми виливаємо воду і доводимо її до кипіння. Вода закипає, і ми додаємо маргарин. І дуже ретельно при цьому помішуємо. Наш сотейник ми прибрали з вогню і ретельно-ретельно вимішуємо муку. Суміш повинна відставати від стінок сотейника і мати температуру нижчу тридцяти градусів. Справа в тому, що коли ми будемо в суміш додавати сирі яйця, то ви знаєте, білок звертається при температурі вище плюс сорока градусів. А ми цього допустити не можемо. По одному яйцю ми додаємо до суміші і ретельно-ретельно перемішуємо. Наступне яйце вбивається тільки тоді, коли ретельно буде перемішана суміш з першим яйцем. Додаємо ще одне яйце і ще ретельно перемішуємо. І додаємо останнє яйце. Тісто повинно мати таку консистенцію. Воно таке текуче. Тісто ми ставимо на десять хвилин до холодильника, щоб воно краще охолонуло. Деко вислали пергаментом і у кондитерський мішок ми викладаємо суміш, яка охолонула. На деко формуємо профітролі на відстані три-чотири сантиметри. Така кількість профітролей у нас з'явилася завдяки сто грам маргарину, сто грам муки, двісті п'ятдесят грам води та всього три сирих яйця. При формуванні профітролі ми спочатку відрізаємо кришечку. Ви бачите, всередині вона пуста. Профітроль ми декоруємо наступним чином. Ми беремо невеликий слайс червоної риби, ложимо до профітроля і невелику кількість видавлюємо крем-сиру.
Ви бачите кількість профітролей, ці із сьомгою та крем-сиром, ну а цих чекає участь на завтра із заварним кремом. Смакуйте із задоволенням, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!